Кравченко віддає у вільну зону все-таки на Йосефі, але схоже, що запізно. Йосефі не порушує правила. Томер Йосефі, простріл від нього. Ще одна передача від Йосефі. Удар! І м'яч у воротах! Микола Гайдучик відзначається на вісімдесятій хвилині. Здавалося б, епізод уже заграно, втрачена можливість для Йосефі, але він другу передачу виконує на дальню стійку. І там уже цього разу є Микола Гайдучик. Він забиває головою. Полісся протискає оборону суперника. І за десять хвилин до завершення поєдинку команда Руслана Ротаня виходить вперед. Дивимося ще раз. Ось тут Кравченко віддає передачу на Йосефі. Йосефі е, не порушує правила проти Твердохліба на думку арбітра. Одна передача не проходить, а ось інша м'яка подача на дальню стійку пройшла від Томера Йосефі. Ну, тут е, ключовий епізод ось цей. Падіння Твердохліба. Питання, чи не було там порушення правил е, з боку.